Образ у кераміці. Це виставка-презентація дипломних проєктів випускниць факультету педагогіки, психології та мистецтв Центральноукраїнського державного університету. Серед експонатів і робота Діани Бубнової. Говорить, ідея з'явилася ще до початку Великої війни. Утім, над втіленням задуму довелося працювати вже після повномасштабного вторгнення Росії. Тому посил дещо змінився.
Ідея полягала в тому, щоб зобразити натхнення у вигляді плафону, світильник, підставка і музи навколо неї, які підтримують це натхнення і несуть людям надію у серце.
Як зміст змінився?
Ну, це скоріше вже про надію, про те, що перемога вже близько, і ось той запал, який повинен бути у кожного з нас.
Автори робіт, випускниці бакалаври, за 4 роки студентства освоїли ази різних видів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Одним із найвисокотехнологічніших є саме кераміка. Як мінімум у домашніх умовах такі роботи не створити. Для цього при університеті є спеціально обладнана майстерня.
Потребує обладнання, потребує певних вмінь і досвіду роботи з специфічними матеріалами. Ми працюємо з високими температурами. Випал відбувається, наприклад, при температурі від 950 градусів. 950 1050 градусів – це випал глазурований.
В експозиції «Образ в кераміці» роботи трьох випускниць. Крім Діани, свої дипломні презентували й дві її одногрупниці.
Це робота Олесі Трагірюк. Робота називається «Закувала зозуленька», представлена з двох частин. Це декоративне панно, модульна композиція і продовження композиції в об'ємному предметі. Ось ваза, яка продовжує стилістично панно. Ось у нас один модуль є, пташечка, який в 4 рази збільшений і повторює композицію об'ємного об'єкту. Робота Крістіни Гліжинської називається «На зорі життя». Тут така алегорично, символічно створена образ сонця. Композиція складається з трьох частин. Центральна частина – композиція навколо сонця, а бічні елементи панно частини – це орнаментальні композиції, в яких зібрані весняні квіти, які символізують таку безкінечність.
Розгорнули експозицію трьох образів у кераміці в бібліотеці Чижевського. Зазначу, це далеко не перша виставка робіт студентів та випускників у стінах книгозбірні.
Бібліотека Чижевського дуже тісно співпрацює з нашою кафедрою. Студенти спеціальності образотворче мистецтво роблять дуже багато різних творчих проєктів і творчих робіт. Бібліотека представляє нам можливість виставляти ці роботи для нашого глядача.
Прикладом, у бібліотеці вже більше року працює постійна виставка кераміки. Тут роботи і студентів, і їхньої викладачки Лариси Кулініч.
Це роботи за кілька років представлено. Тут є і колективні роботи, ось, наприклад, як колекція світильників. Це така велика композиція, над якою працювала ціла група. Композиція гамми.
Теж працювала ціла група. Робота календар є, також ціла група працювала над такими роботами. І є індивідуальні роботи, які
Ознайомитись із керамічними шедеврами можна у відділі мистецтв бібліотеки Чижевського. Наразі тут експонується близько 50 робіт, і виставка постійно доповнюється.